Труба забрана у державу, е, Медведчук дав правди, як там, е, показання на, е, дав свідчення на Порошенка.
Свідчення, да.
Е, І вона вернулася в державу. Значить, є доказова база, що її забрали нелегально, що її просто вкрали у держави Україна. І є людина, яка тут осталася. У мене тоді питання. А чого, якби другий простий хто-небудь був на його місці, він би ж давно сидів в тюрмі. Чого він не сидить? Пашинського беруть е, е, і відкупляють його із грошей, які його е, підприємство повинне державі, воно не віддає, за Пашинського плата е, залог, і Пашинський виходить. Е, де ці всі, е, хто потікав за кордон, хто на воєнки е, накрали грошей? Так давайте зробимо по-іншому. От я хотів би взагалі зробити петицію до президента, щоб просто він уніс цей закон у Верховну Раду. Хто нажився, на, попався на корупції на війні, пожиттєве і конфіскація до п'ятого коліна. В дітей, внуків позабирати усе і продавати бідним людям. Все. Ви, ви пойміть, вони ж, виходить, вони навіть до суда не доходять. НАБУ їх бере, конференцію красиво розказали, ось ми впіймали, а далі все, вони за границю поїхали. двісті дев'яносто вісім уголовних діл за корупцію закрито, знаєте за що НАБУ? За сроком давності. Тобто вони їх беруть, рішають, гроші получають, відпускають, вони тікають, проходить время, приїжджають.